Екзаменаційний маршрут номер 1 сервісного центру 1242, місто Дніпро, за адресою проспект Праці, 16. Друзі, вітаю вас на каналі. Нагадаю вам, щоб вдало скласти іспит, необхідно зробити не більше трьох помилок. Сіли в автомобіль сервісного центру чи автошколи, показали ваш паспорт, назвали прізвище, ім'я та по батькові, пристегнулись паском безпеки, налаштували сидіння, дзеркала, кермо, запустили двигун, пересвідчили, що у вас не світяться червоні лампочки на приборній панелі, які можуть свідчитись про непристебнутий ремінь або затягнутий ручник, чи зачинена двері, чи не повністю відчинена двері, верніше. І починаємо рух. Витискаємо зчеплення, якщо механіка, натискаємо на педаль гальма, вмикаємо першу передачу, <clears throat> верніше в даному випадку задню передачу, і починаємо рух. Вмикаємо також правий показчик повороту. Зараз там автомобілі проїдуть. Нам необхідно зробити розворот на даному майданчику. Дивимось назад. Автомобілів у нас немає. І виїжджаємо. Виїжджаємо, і зараз нам необхідно заїхати. Ось бачите, де автомобіль виїжджає зараз. Зараз нам необхідно туди заїхати. Виїхати заднім ходом, звісно, і рухатись згідно маршруту номер 1. Всього маршрутів 5, всі вони є на каналі. Будь ласка, дивіться, кому цікаво. Повертаємо, заїжджаємо в умовний гараж. Зупинилися, вмикнули задню передачу, вмикнули правий показчик повороту. Дивимось назад, контролюємо ситуацію. Виїхали і їдемо вже з лівим показчиком повороту, починаємо рух і їдемо по маршруту.
Займаємо крайню праву полосу. Згідно правил дорожнього руху необхідно рухатися якомога правіше. На цьому повороті не треба вмикати показчик повороту, тому що дорога просто у нас змінює напрямок. Ніяких поворотів здесь тут не потрібно робити. Рухаємось. Я перемикаю на третю передачу. Зараз у мене швидкість 40 км на годину. Тримаємось з правої сторони дороги. Бачимо калюжу, ну, можна це розраховувати як перешкода. Об'їхали її, вмикнули правий показчик повороту і повернулись, ну, в крайню праву полосу. Завчасно вмикаємо правий показчик повороту, бачимо знак пішохідного переходу. Знижуємо швидкість. Бачимо знак 2.1 дати дорогу. Дивимось ліворуч і продовжуємо рух. Бачимо знак 3.34, зупинка заборонена. Також обмеження швидкості 3.29 знак. 70 км на годину не можна рухатись з більшою швидкістю, ніж зазначено на знакові. Ну, я вам раджу їхати десь кілометрів 40. Ось зараз якраз так і є, 40 км на годину швидкість. І зупиняємось перед світлофором. Зупиняємось так, щоб ми бачили колеса автомобіля. І трішечки дороги. Чекаємо на дозволяючий сигнал. І десь, коли на таймері вже буде десь 5 секунд залишиться, можна витискати щеплення, вмикати першу передачу, підводимо щеплення і продовжуємо рух. Бачимо, оця суцільна лінія розмітки, друзі, не перетинайте її при перелаштуванні.
Тому що це буде помилкою вважатися. Вмикаємо лівий показчик повороту, подивились ліве дзеркало, повернули голову на пів секунди, щоб нікого не загубити у сліпій зоні, та перелаштувались у ліву полосу, тому що, як бачимо, права полоса у нас для повороту праворуч. Там у нас є додаткова зелена стрілка на білому фоні біля червоного сигналу світлофору, яка дозволяє повертати праворуч, пропустивши інші транспортні засоби та пішоходів. Але жоден з маршрутів не має такої траєкторії, щоб повертати тут праворуч на бульвар Слави. Тому ми їдемо прямо по Запорізькому шосе. Бачимо знак головної дороги, але, друзі, я вам нагадаю пункт правил 8.3. Якщо світлофор працює, то знаки пріоритету у нас, ну, їх дія скасовується. Якби світлофор не працював або працював у режимі жовтого миготіння, тоді б першочерговість проїзду регламентувалася саме знаками пріоритету. Дозволяючи сигнал світлофору, і починаємо рух. Проїхали перехрестя і перелаштувались у праву полосу. Бачимо зупинки громадського транспорту, на ній не можна зупинятись, а також на відстані 30 метрів до та після зупинки. І рухаємось прямо. Зараз у мене швидкість 48 км на годину. Вмикаємо. Ні, тут ще не вмикаємо, бо тут є, бачите, цей виїзд, щоб не вводити в оману інших водіїв. Вмикаємо правий показчик повороту під зелену стрілочку на забороняючий сигнал світлофору. Ми повертаємо праворуч, надавши перевагу іншим транспортним засобам, і займаємо крайню праву полосу. Розмітки тут не видно майже, але умовно її можна поділити з урахуванням ширини. Ось вона з'являється, до речі. Якщо розмітки не видно, я вам нагадаю, з урахуванням ширини дороги та безпечних інтервалів між транспортними засобами ви повинні поділити дорогу. Під'їжджаємо до перехрестя регульованого.
По таймеру бачимо, що ми встигаємо. Вмикаємо тут, можна вмикнути лівий показчик повороту. Хоча це таке перехрестя, тут можна і не вмикати, вона майже прямо йде. Бачимо обмеження максимальної швидкості 40 км на годину. Небезпечний поворот. Трохи знижуємо швидкість на повороті. Це ми повернули на вулицю Космічну. Знак сервісу, він, в принципі, нам на іспиті не цікавий. Інша небезпека, знак у нас попереджає. Обмеження максимальної швидкості 40 км на годину. Регульований пішохідний перехід. Бачимо, маршрутка вмикнула показчик повороту. Друзі, бачите, вона знаходиться у такій ось кишені. Згідно правил дорожнього руху, так як ми рухаємось у місті і є ця кишеня, ми повинні надати перевагу маршрутному транспортному засобу. Бачимо небезпечний поворот, світофорне регулювання. Вмикаємо правий показчик повороту і повертаємо праворуч. Тримаємось правої сторони. Бачимо, у нас ідуть пішоходи, лівий показчик повороту. Об'їхали і зайняли праву полосу. Знов припарковані автомобілі. Лівий показчик повороту і об'їжджаємо автомобілі. Повертатись у праву полосу тут нема сенсу. Бачимо знак максимальне обмеження швидкості 30 км на годину. Пішохідний перехід. Якби були пішоходи, то нам необхідно було б надати їм перевагу. Правий показчик повороту і повернулись у крайнє праве положення. Рухаємось прямо.
Бачимо, пішохід іде, лівий показчик повороту. Об'їхали і вмикнули правий показчик повороту. Бачимо знак 2.3 головна дорога, яка у нас змінює напрямок, повертає праворуч. І саме за цим напрямком ми також повертаємо. Бачимо знак 3.34 зупинка заборонена. Подивились у ліве дзеркало, вмикнули лівий показчик повороту, повернули голову на пів секунди і об'їжджаємо автомобілі. Правий показчик повороту. Перелаштувалися у праву полосу, рухаємось прямо. Знову припарковані автомобілі, лівий показчик повороту. Надаємо перевагу пішоходам, якщо вони є. Ой, вони є, блін. Людина так вискочила. Друзі, оце груба помилка отак. Хоча так само не можна дуже швидко йти по пішохідному переходу, бігти і тому подобне. Це була помилка, друзі. Тут у нас ремонтні роботи. І рухаємось прямо. Бачимо пішохідний перехід. Друзі, ось у нас дві полоси в кожному напрямку. Якби зараз зупинився б автомобіль перед пішохідним переходом у сусідній полосі, ну, автомобіль, який рухається в нашому напрямку, мається на увазі, то ми не маємо права їхати далі, поки ми не впевнимо, не пересвідчимось в тому, що там нема пішоходів. Також вам нагадаю, що не можна виїжджати на пішохідний перехід, якщо за ним утворився затор, який вас змусить Зупинитись на цьому пішохідному переході. Також не можна рухатись заднім ходом на пішохідному переході і виконувати обгін у населених пунктах за 50 метрів до пішохідного переходу, поза населеними пунктами за 100 метрів до пішохідного переходу. Об'їхали автомобіль, і тут ми, друзі, залишаємося у середній полосі для повороту ліворуч. Можна і з крайньої лівої полоси, але будемо повертати з середньої полоси. Сигнал повороту у нас лівий вімкнено. І чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. Можна, поки ви чекаєте, бачите, тут більше хвилини, ось ми будемо чекати дозволяючий сигнал, то можна зняти руки, краще зняти з керма і опустити їх на ноги, на коліна і трохи відпочити. Зупиняємося, якщо ми перший автомобіль, то зупиняємось перед суцільною лінією, перед стоп-лінією, верніше, згідно пункту правил 16.3. Саме як оцей Ford Fusion, ось зліва, бачите, він зупинився перед суцільною лінією розмітки. Ось цей автомобіль, який перед нами, він зупинився з порушенням. Але краще зупиняйтесь так, щоб цю суцільну лінію було видно. У нас залишилось 5 секунд, уже можна витискати зчеплення, вмикати передачу, і ми продовжуємо рух. І займаємо крайнє праве положення. Проїжджаємо один світлофор. Бачимо, що ми встигаємо по часу.
І, друзі, тут ми перелаштовуємось. Вмикаємо лівий показчик повороту. Подивились в ліве дзеркало, перелаштувалися в сусідню полосу. Дивимось ще в дзеркало, там надаємо перевагу автомобілям. Нагадаю, що вони мають автомобілі, які рухаються по тій смузі, на яку ви виїжджаєте, вони мають перевагу, тому ви їх повинні пропустити. Бачимо знак 4.10 круговий рух. У нас на кільці діє головна дорога, тому зараз ми їдемо. Хоча на кільці ми по правилам дорожнього руху не повинні вмикати. До речі, я вже перемикнув на правий показчик повороту, показую, що я зараз буду з'їжджати праворуч. Хоча, не дивлячись на те, що в правилах дорожнього руху нема такого, щоб при заїзді на кільці вмикати лівий показчик повороту, в деяких випадках, і ви це можете побачити, краще його вмикати. Можете побачити, я маю на увазі, що деякі водії це роблять. Це безпечно. В деяких випадках так. Не на цьому кільці це можна буде показати, коли це саме безпечно, але потім я вам у наступних відео покажу. Друзі, всі 5 маршрутів є на каналі. Також є інші маршрути сервісного центру 1249 по проспекту Слобожанському, 31Д, міста Дніпро. Будь ласка, ті 5 дивіться. Можливо, ви там будете складати, захочете. Тому, будь ласка, дивіться. І буду вам вдячний за підтримку каналу. Карта Приватбанку є в закріпленому коментарі і в описі цього каналу. Тут, дивіться, нам поворот не треба вмикати, також дорога змінює напрямок, але краще подивитися у дзеркало, побачите, ліва полоса, вона у нас закінчується, і хтось там може вклинюватися туди, і для безпеки краще подивитися. Ну і тут у нас закінчується маршрут. Друзі, дякую, що дивились. Підписуйтесь на канал. Дякую за вашу фінансову підтримку, а також підтримку в коментарях. І до зустрічі на дорогах. Всім пока.